Давним-давно один єдиний демон кинув виклик володарю підземного світу задля порятунку людства. Демон отримав перемогу і запечатав підземний світ. Тим демоном був темний лицар Спарда. Вчинок Спарди ввійшов в легенду. Ім'я темного лицаря стало відомим смертним. Але йшли роки, і про, і про його подвиг, і як про його існування починали забувати. Через дві тисячі років печатка на воротах в підземний світ стала нищитись. В пориві помсти е, лорд Демон Мундус наказав вбити жінку Спарди і двох його синів-близнят. Жінка Спарди, смертна на ім'я Єва, впала жертвою демонів-вбивць. Один з синів, Вергилій, безслідно зник. Вижив тільки Данте, брат-близнюк Вергілія. Пройшли десятиліття. Данте воз'єднався зі своїм пропавшим братом Вергилієм. Вергилію вдалося вижити завдяки клинку, який належав його батьку, демонічному мечу Ямато, і він хотів отримати ще більше могутності Спарди. Аркхем, людина, який, якою рухала демонічні сили, знав, що звільнення енергії Спарди послабить печатку, накладену на підземний світ. Через це Аркхем маніпулював Вергилієм, щоб е, здійснити в життя свої амбіції. Переймаючись сумнівами про долю свого брата, Данте пустився в шлях, щоб зупинити Вергилія і Аркхема. В своїх подорожах Данте зустрів е, мисливицю на демонів на ім'я Леді. Вона горіла бажанням відомстити Аркхему за вбивство матері. Це поліпшило рішучість Данте. Запевнивши, що Аркхем представляє справжню небезпеку, Вергилій і Данте об'єдналися, щоб зупинити вченого, однак їх дружба виявилася невічною. Через різні погляди. Поєдинок між братами був жорстоким, але Вергилій програв. Відмовившись від помічі Данте, старший близнюк очутився в підземному світі. Скоро Данте відкрив агентство під назвою Devil May Cry. Взявши на себе роль майстра на всі руки, він присвятив своє агентство мисливством за демонами і збору інфу про Мундуса. Через певний час загадкова і прекрасна незнайомка з'явилась на порозі агентства Данте. Її звали Тріш, і вона дуже була зовнішньо схожа з загинувшою матір'ю Данте. Тріш привела Данте на острів Малет, ставши темним лорда Мундуса. Данте довелось битися з легіоном приспішників Мундуса, але всі вони пали від рук могучого мисливця на демонів. Одним з ворогів був Вергилій, перетворений в демона, відомого як Нело Анджело.
Е, вражений жорстокістю Мундуса, Данте впав в рейдж. Справжня сила, е, спадкована Данте від його батька Спарди, вирвалась на свободу, і він стався нею, щоб знову полонити Мундуса. Потім Данте знову повернувся до винищення демонів, а його вічній супутниці леді Тріш до нього приєдналася. Все нові орди демонів проникали в світ, але навіть правителі пекла, чия влада могла б порівнятися з міццю Мундуса, не могли протистояти Данте. Спокій прийшов в світ людей. Але ненадовго. Фанатики культу Спарди, відомі як Орден Меча, хотіли захопити владу над світом за підтримки демонічних сил. І Данте пішов на їх базу в Фортуні, щоб вбити лідера ордена, Санктуса. Не витримавши такої поведінки, орден наказав одному з святих лицарів, молодому Неро, знищити Данте. Неро дізнався про справжні цілі ордена під час своєї погоні за Данте, за що його вбив вчений Агнус. Потайки від всіх орден зберігав в себе меч Вергилія Ямато. Міць клинка повернула Неро до життя і наділила його демонічною силою. Все це довело, що Неро належить до роду Спарди. Розкривши плани ордену, Неро зустрівся зі своїм вчителем, святим лицарем Кредо, щоб дізнатись правду. Виявилось, що його екс-вчитель весь цей час працював задля досягнення таємних цілей ордену. Більше того, Сантус е, застосовував темні сили, щоб повернутися до життя. Кірія, кохана Неро, була взята в заручники. І пара коханих очутилася зачинена в ядрі небезпечної зброї ордена, названа Рятівником. Від поганої поведінки до сестри е, Кредо зірвало дах, і він вирішив рятувати Неро, але впав від рук Сантуса. Коли надія вже померла, відомий Данте з'явився, щоб битися з рятівником і звільнити Неро. Після цього Неро вдалося перемогти Сантуса і покласти кінець ордену. Данте відчув в Неро таку ж, такий же зв'язок з силою Спарди і довірив хлопцю володіти Ямато, після чого покинув Фортуну. Попрощавшись, обидва продовжили боротьбу з демонами задля долі смертних. Двоє потомків Спарди оберігали мир і спокій впродовж багатьох років. Однак ніщо не вічне. І над людством нависла нова загроза, якої ще не бачив цей світ.